Мирне врегулювання війни в Україні може передбачати поступки з боку Києва у питаннях територій в обмін на майбутні міжнародні гарантії безпеки. Про це заявив радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Майкл Волц в інтерв'ю ABC News. За його словами, Україна навряд чи стане членом НАТО, і ця позиція підтримується не тільки Сполученими Штатами Америки, а й низкою інших країн-членів Альянсу. Окрім того, Волц повідомив, що Сполучені Штати вживатимуть серйозних заходів проти Росії, якщо вона відмовиться від режиму припинення вогню. І у Вашингтоні вважають, що Україні доведеться піти на територіальні поступки у процесі мирних перемовин. Новим начальником Генштабу ЗСУ став генерал-майор Андрій Гнатов. Президент Зеленський вже підписав відповідний указ. Гнатов має понад 27 років досвіду в армії. І за цей час він служив на ключових посадах від командира бригади морської піхоти до командувача Об'єднаних сил ЗСУ та військ оперативного командування «Схід». У Генштабі відзначають, що від нового начальника очікують підвищення ефективності управлінської вертикалі і, зокрема, у процесі реорганізації та впровадження корпусної структури. Попередній начальник генерал-лейтенант Анатолій Баргилевич продовжить службу на посаді генерального інспектора Міноборони. І ще одне повідомлення. Військово-морські сили ЗСУ отримали вже 500 заявок після старту проекту «Контракт 1824». Як розповів в ефірі телерадіостудії «Бриз» тимчасово виконуючий обов'язки начальника третього центру рекрутингу ВМС Максим Маліцький, для рекрутів передбачена базова військова підготовка терміном 45 діб, фахова підготовка 14 днів, залежно від обраної спеціальності, і курс адаптації від 2 тижнів.
Кожного дня приходять нові заявки. На сьогоднішній день ми маємо порядка ніж 500 заявок, порядка 50 людей, які підготовують документи, і вже більше 10 військовослужбовців, які уклали контракт. Це порядка 9 військових спеціальностей. Це у нас помічник стрільця, стрілець, старший стрілець, стрілець-санітар, стрілець-снайпер, гранатометник, помічник гранатометника, старший гранатометник, розвідник, старший розвідник.